Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 467. Команда шестикласників виграла змагання з футболу. Її кращий бомбардир забив 16 голів, що становило 4 п'ятнадцятих усіх голів, забитих цією командою. Скільки всього голів забила команда? Починаємо. Спочатку треба записати скорочену умову. Всього забила команда невідомо скільки голів. Але відомо, що кращий бомбардир забив 16 голів, і це становить 4 п'ятнадцятих голів усіх, що забила команда під час турніру. Основне питання – скільки голів всього забила команда? Розв'язання. Задача в одну дію. Головне – зрозуміти умову. От подивіться, нам відомо, що кращий бомбардир забив 16 голів. І це становить 4 п'ятнадцятих усіх голів. Тобто ми знаємо, чому дорівнює частина якогось числа. Ми знаємо, що частина 4 п'ятнадцятих дорівнює 16 голів, по суті. А число за його дробом знаходиться діленням. Нам треба 16 поділити на 4 п'ятнадцятих. І тоді ми знайдемо число. 16 ділимо на 4 п'ятнадцятих. Дивіться. Щоб поділити на дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Треба 16 помножити на 15 четвертих. Тепер, щоб натуральне число помножити на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. Отже, у нас в чисельнику 16 помножити на 15, в знаменнику 4. Цей дріб треба скоротити на 4, в чисельнику 4, в знаменнику 1. Тепер у нас в чисельнику 4 помножити на 15, в знаменнику 1. І ми отримали 60 перших, і це дорівнює 60. 60 голів всього забила команда. Бачите? Наша частка більше за ділене. Розумієте, як воно працює? Ми знали, що 16 голів забив кращий бомбардир, а всього голів забила команда 60. Все, задача виконана.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!